Вітаю, друзі! Дональд Трамп свого часу назвав Зеленського найуспішнішим торговцем в світі. Я називаю Зеленського самим успішним баригою в світі. Чому? За хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати дійсно правду. Зе барига. Барига на кримінальному сленгі — це людина, яка торгує краденим. Є золото, є вугілля, є титан, марганцеві руди. Зеленський показав агентству Reuters карту корисних копалин.
І золото, є вугілля, є титан, є марганцеві руди, є рідкоземельні. Україна дуже багата. І тут ви не бачите об'єми Донецьку, Луганську область. Вони захопили галузь нашу. Там є такі, знаєте, марка вуглю, вугілля, антрацит. І у нас його більше ніде немає. Вони цей антрацит віддали Придністров'ю.
Карту вже передали команді Трампа. США це потрібно для розвитку авіації, космічної галузі, медицини. І Зеленський запросить, каже, президента Трампа в Київ. Трамп може вигнати Путіна з Донбаса, щоб США добували там корисні копалини. Росіяни захопили землі з рідкісним вугіллям, котрого в нас більше нема. А зараз відправляють його в Придністров'я для роботи їхніх станцій. Збройні сили Російської Федерації захватили менше 20% корисних копалин. Їхня мета — забрати одеські порти, щоб управляти цінами на продовольство в світі. Ну, давайте розберемо ці заявки, ці розмови Зе бариги. Насправді, зе бариги хочуть продати наші українські надра, продати їх американському бізнесу. Кажуть, що за допомогу. Насправді, хочуть продати за ту допомогу, яку вже нам надали, віддати.
А їм за це виторгувати самим собі амністію, щоб їх не чпокали за мародерство, за корупцію, за цей грабунок, який 3 роки йшов попри війну в країні. Так що ж крадене продає Зеленський? Надра, наші українські надра, крадені в українського народу. Не вас, не в мене, не в ваших батьків, рідних, друзів, знайомих, дітей ніхто не запитував. Чи згодні ми віддавати американським корпораціям надра? Чи потрібні, я от, наприклад, вважаю, що нам потрібно розвивати також авіацію і космічну галузь, і медицину. А ми хочемо віддати, щоб розвивало хтось, а не ми. Мені скажуть, але ж нам допоможуть з Путіним. Та ні, нам прямо кажуть, що ви віддайте за те, що вже давали. Те, що гниди, зелені гниди, розкрадали. От оце от за це. Тобто, по факту, ще один дуже важливий момент. По факту, ми маємо розрахуватися за минуле. І за те, щоб не переслідували Зеленського. Тут ще один важливий момент. Для того, щоб видобувати корисні копалини, про які тут розповідає Зеленський, на цьому от відео ви бачите, Рейтерсу, для цього необхідно вкласти мільйони, мільярди. І тоді вони, можливо, будуть рентабельними. І то не всі. Чи готові їх американці вкладати? Мабуть, так, але тільки тоді, коли це буде їхня власність. А те, що Зеленський нам розповідає, що тільки спільно будемо видобувати, ніяк інакше, зніміть локшину, українці, з вух. Вигнати Трамп може Путіна, може, але не буде. Бо він продав своєму виборцю мирний кейс, і він працює над мирним планом, а його штовхають знову-таки в бік війни. Війни за корисні копалини. Думаєте, погодиться? Навряд чи. Ще одна річ, яку продають зе гниди Трампу і взагалі нашим західним партнерам. Це розміщення мігрантів.
Кажуть, ми приймемо з Європи мігрантів, якщо треба, з Азії, палестинців, всіх приймемо. І нав'язуються. Нав'язують, нав'язують, нав'язують. Кажуть, нам треба робочі руки для відбудови країни. Ага, напрацюють вам оці сирійці, палестинці. Просто хочуть перетворити країну в біосмітник. І продають це Трампу і західним партнерам. Цікаво, куплять одне чи інше вони. Напишіть свою думку з цього приводу в коментарях і думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.